Все, ми йдемо на джерело подивитись. Ми тут уже і пофотографірувались, поробили селфі. І йдемо.
Якби тут перила зробили якісь.
Да, тут
Як ці хворі на паличках туди спускаються.
наступного разу, як приїдемо, треба буде сісти матчасть вивчити і цей, і вже розказувати до толку. Розказати, щоб люди потім не гуглили, не бігали по інтернету, що це воно таке.
Це я вчора хотіла зробити, але поки варила яйця, то я.
Да.
Ого, слухай. Страшно спускатись там все.
Оля боїться спускатись, каже, страшно.
Ну, ніякого загородження немає.
Да, немає тут. А прикинь, людям на ходунках, вони ж сюди приходять, от як та бабушка, бабуся на ходунках.
З паличками. Бачиш, з цієї сторони не так ж.
У нас такі сходи спускаються до Буга від військового шпиталю.
Ага.
Оце таки точно такі сходи там є. Я там малою була, колись лазила.
Ну, ні, не такі. Я там лазила. А отакі сходи в нас, знаєш де? Від тої дитячої лікарні, що була на Козіцьку, от там стоїть, колись була.
Ага, да, да, да.
І отак вниз. Ми от недавно були там з Ірою, з Андрієм. Там точно такі сходи.
Ага.
Такі вже страшні, там пам'ятник Богуну стоїть. Колись я там все дитинство своє провела.
Ну, то бо то наша лікарня була, я там теж була.
Да. Дитяча лікарня.
Школа, а там, де школа була,
Третя школа.
помістя чиєсь там.
Ага.
Так.
Цей пляж Кумбари там туди далі.
О, тут навіть ось росте. Посадили. Поріз чи як він, як, як це називається?
Не знаю, що.
Щось вилетіло з голови. Коротше, йде. Та-рі-на-рі-на-рі-на. Спускаємося до купелі. Треба купити рубашку собі сюди, купатися.
Будемо їздити. Цікаво, а зимою тут теж окунаються?
Да, в Почаєві круглорічно. Там в Почаєві цілий рік п'ять градусів вода. п'ять градусів.
Да.
А тут не знаю. О, бачите.
Ага.
Я не знаю.
Так, тут люди вже. О, тут якийсь чан. Водичку набирати, я так поняла. Бачите, які тут хрести? А так, тут немає хрестів з розп'яттями, тільки в храмі там в церкві було. Так що хрести отакі правильні, а не з роздертою людиною. І що? У.
А тут не глибоко, отак тільки, да? Ага, зараз підемо. Якась тут особлива вода, чи, чи, чи то, що вона просто з цього.
Доброго дня.
З джерела тече, та й все.
Я певно, що воно тече з джерела.
Да.
А, ну це ж мені казав, що джерело.
То це, а зимою тут теж купаються?
Звісно.
Да? Ага.
Не замерзає. Це джерело, значить, не замерзає.
Ага. А ми, ми не знали, що тут така штука є.
Що, Альона, будеш купати?
Звісно, треба залізти, раз ми вже прилі... приїхали. Ти що, не хочеш? А рушнички витрусь, знаєш, чим кофтою буду витиратись. <laughs> Де ти там? Коротше, ходили ми ходимо. Ну, ми ще ходимо кругами коло нього, але ж що ж, сюди треба взяти якусь переодівачку. Я ж не сяду мокрою задницю і потім машину сидіння. Коротше, приймаємо рішення приїхати наступного разу. І вже взяти сюди купальники з собою, полотенце, щоб було все по-людськи. От. Все, поп'ємо водичку, вмиємося і поїдемо. Так. А вода холодна. Та ні, куди ви що? Я тут повмиюся. Тут ще радянські гроші плавають, монетки. В общем, так, да. Нам батюшка там дві бутилки пустих дав. І будемо їхати, певне, додому. Вже пів другого. Виїхали ми в дев'ять часов. І це поки ми тут гуляємо. Їхали ми сюди півтори години. От. Швидко, дорога дуже класна. Будемо їхати назад, я Олю попрошу, щоб вона зазняла назад дорогу. От. В общем, тут, тут дуже класно, да. Я не знала, що тут є купель. Не знала. Оля знайшла хміль і вже все.
Я вже буду, вже буду подушити.
Подушечку хоче собі. Да.
Охи.
Може, якщо цей чоловік піде, то я, може, ще й надумаю.
Ну, давай.
Тут просто дядько купається. А я в недостойних трусілях купатися не полізу. <laughs>
А потім що знімеш їх, будеш без труселів їхати.
Да. Будемо їхати без трусілів потім додому.
Ну, як митниця буде обшукувати тебе. А, як митниця тебе обшукає. Буде клас. Повішаєш на зеркало вдоль дороги, вони висохнуть.
Поки доїдемо до митниці, да.
Ну, висохнуть.
Угу.
Щось там ще.
А, бач, можна тако облити.
Да.
У тебе є півторашка, приїдеш додому, облиєшся водою.
Ой. Щось він такий маленький виявився. І цей не басейн, а сам храм. Може, тут ще де є можна полазити? Бо так щось.
Ну то це ж скельне, то що думаєш, тобі будуть хороми такі, вон як він?
Ні, то я десь в гроти мають бути якісь такі, що
Ну то ж ото й ми заходили. Це ж воно.
десь в скелі окремо.
Вот же він і є.
Не знаю. А там, <clears throat> ну, в, в Гуглі там ще є там храм з черепами.
Келія там. Ну от зараз йдемо загуглимо щас. Зараз подивимось.
Десь, коротше, ми щось, десь тут щось не дохожуємо.
Зараз ми ізучимо це питання, поки не поїхали.
<laughs> Я кажу, що ми щось десь тут не дохожуємо. Десь ми ще не, не влізли, ми ще кудись. Ну, повітря, що сказати, що таке чисто кришталеве, ні. Повітря звичайне. В повітрі нічого особливого немає. Так, тут нам ще показали. Так, сюди підніматися. Так, вона сюди не вилізе, походу. Ой!
Ти то молоденька, а я то.
Зараз будемо Олю тягнути.
Алло.
<laughs> Ось вставай сюди.
Ні, чекай, я назад не спущуся. Я то вилізу, а назад я не спущуся. Давай йди.
Ну, все, прийшла Оля.
З наступаючим праздником і мене, мен, в душі в мене теж пристойно.
Ага. Ух ти. Тут що? А вони розп'яття. Ну це вже тут зроблене зараз цей час.
Робимо, Бог благословить Бог. Я потім, потім наберемося. Я в монастирі просив, в мене люди всі. Зараз дуже в машину просять.
Щось нашої машини не видно. Дивіться, як гарно тут зверху. Все на долоні. А? Це вже та сторона, я так розумію, це в нас вже Молдова. Ото. А оце во також і ми. Вон люди йдуть, воно спускається зверху, пішли наверх. Ходили. Ага. Так, печера, храм во ім'я Успень Усі. Короче, печера Господня Іоанна. О, це. Вони її тут хочуть реставрувати, але зараз війна. І після того, як тут бахнув дрон, вони роботи припинили поки. Коротше, все чекає, коли припиниться війна. Все чекає. Так що, кацапи, забирайтеся з нашої землі. Дайте нам нормально жити. Сволочі. Там, коротше, я там воно ще якусь там дюрку побачила, мені треба туди.
Що туди зайти?
Я піду піднімуся. Сюди хочу. Ми ще хочемо заїхати в Могилів.
Чекай, зупинися, я тебе зніму, твій фасад задній.
Давай, Оля. Я Олю зараз зафіксирую таку, а Оля мене. О! Братська костіца. Костиця. Костіца. Ну, тут російською написано. Це печера. Тут треба фонарика. Ну, не знаю. Тут якась така печера.
Мусор. Угу, бачите, воно тут. Кремній. Не кремній, а цей. Крейда. Таке воно. Розбите скло. Зеркало розбилось. Там хтось замурований, мабуть. О, тут. Ні, ну туди я вже не піду. Я не трус, но я боюсь. Так, все. Йдемо звідси. Все, ми вже повертаємося назад додому. Їдемо назад ми без навігатора, тому що не працює, немає інтернету. <laughs> Ми їдемо, коротше, по пам'яті. Ну, поки до, до розв'язки ми їдемо нормально, а там, де буде розв'язка на мосту, там прийдеться, я не знаю, спочатку піти пішки, обійти, подивитися.
Як собі хочеш.
<laughs> Ну, коротше, бо там таблички не було цього разу, як ми їхали.
Може, вже буде.
Дивіться, яка красота. І наші ті Карпати, подивіться, в нас свої Вінницькі Карпати. Подивіться, яка красота.
Да. Дорога яка гарна. А, о, Немія закінчилась.
Да.
Там Немія, тут Немія.
Ну, добре, що машин немає, бо я по всій дорозі петляю. <laughs> Головне контент зняти. От. Дивіться, яка красотіща. Ну, тепер я знаю, що тут було колись Сарматське море. Ми їдемо по його дну. Клас. Ну, це повний восторг. Так, все добренько. Нам удачної дороги, вам гарного дня, бо я йду на взльот. Тут треба їхати дуже швидко. Бо тут все время під горку і треба газувати. Пока всім.